Якщо ви хочете справді класний матрас, який буде довго служити, але готові за це заплатити, то є такий матрасик, називається Етель. Він може бути на звичайному блоці, а може бути на зонованому, де пружинки мають різні зони жорсткості. На зонованому він буде трошки м'якший і комфортніший, на звичайному буде пружніший. Робиться дві сторони латекс, дві сторони кокос, окремі пружинки і термовойлок, який захищає наповнювачі. Одна сторона кокос кладеться ближче до верху, друга сторона, як бачите, латекс ближче до верху. Навантаження матрасик тримає сто п'ятдесят плюс кілограм на одне спальне місце, жорсткість три та чотири бали в п'ятибальній системі. На зонованому буде на пів бала менше. Чохольчик можна знімати і прати. Якісна тканинка, наповнювачі, які довго служитимуть, гарантія п'ять років на наповнення, десять на пружинний блок. І це той матрас, який перевірений часом, тому що сам користуюся вже більше шести років. Якщо поміняти йому тканинку, то можна продавати як новий, чесно кажучи. Відповідно, хочете нормальний якісний матрас і готові за це заплатити, то берете, якщо пружніший шукаєте, берете Етель на звичайному блоці. Якщо берете трошки м'якший, комфортніший, берете зонований блок. Ці матрасики робляться на замовлення, є готові в наявності сто шістдесят на двісті і сто вісімдесят на двісті. Доставка по Україні безкоштовна. Не забувайте купувати до нього наматрацник. Це подовжить термін служби матраса і збереже гігієну вашого спального місця.